Друзі, рідні, яке це блаженство насолоджуватися істиною, пізнавати істину, друзі драгоцінні, роздумувати над спасінням. Галілюя! Бути хрещеним Духом Святим і вогнем. Яке це блаженство, діти Божі, бути водімим Духом Божим. Яке це блаженство чути голос Духа Святого, як Він говорить. Драгоцінні діти Божі, це блаженство пізнавати істину, говорити істину, пребувати в істині. Галілюя! Бути хрещеним Духом Святим і вогнем, бути водімим Духом Божим. Галілюя! Чути голос Духа Святого. І разом з Духом Святим прославляти нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі, куди тільки не веде Дух Святий. Яке це блаженство! Діти Божі! Галілюя! І сповнятися і наповнятися Духом Божим, Духом Святим. І разом з Духом Святим прославляти Спасителя нашого, друзі, драгоцінні, яке це блаженство і це честь для мене говорити істину, пізнавати істину, наповнятися істиною, бути в них, а вони в нас, як написано, як Ісус говорить, як ти в мені, а я в тобі, так і вони нехай будуть в нас, ми в них. Друзі, ми в істині. Друзі, це блаженство, це неймовірне блаженство на цій землі для нас. Галілюя, це честь для нас на цій землі, друзі, галілюя, слава Богу, дякувати Батькові за милість і любов Його до нас, дякувати за Сина Його Ісуса Христа, якого Він віддав за нас, дякувати, Ісус Христос, тобі, дякуємо за Твою кров, яку Ти пролив, за Твоє життя, яке Ти віддав. Ісус Христос, примирив Ти нас з Батьком, приніс новий заповіт любові, благодаті і духа. Галілюя, дав нам владу в духовному світі, наступати на змій, на скорпіонів, на всю ворожу силу. Наші імена записані в книги життя на небесах. І ти нас не залишив сиротами. Ісус, ти умолив Отця, і Отець повернув Духа Святого християнству, який зараз з нами, ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий, облічай нас, наставляй нас, навчай нас, відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будуще, бо так написано. Допомагай нам в молитвах, Дух Святий, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Благословінь вам, друзі драгоцінні, яке це блаженство!
Халілюя! Слава Богу за все! Слава Богу, драгоцінні, що ми спасені, друзі. Халілюя! Що ми в істині, що ми пізнаємо істину, ходимо в істині, роздумуємо над істиною. Друзі, і говоримо істину. Це блаженство. Благословінь вам. Амінь.